Перед Андрійком у нас був старший син Івасик, і він помер. Ми дуже довго за ним будували, і Андрійко нам дався за довгий час. І Андрійко був дуже доброю дитиною, і він, він був така потішка, він завжди мав усмішку. Я не пам'ятаю, бо він навіть плакав. Пішов до школи після садочку, де провчився дев'ять років. Після дев'яти років він прийшов і сказав: я забираю документи, і я йду вчитися, я собі знайшов, куди я маю вчитися. І вони з чоловіком їхали подавати документи, і в поїзді в нього все помінялося. І він каже, я буду на повара подавати документи. І так було, він закінчив Івана Боска. І Андрійко потім після навчання, то почався коронавірус, роботи в нього не було. І він пішов до армії. Я його дуже просила, щоб він не підписав контракт. Бо я казала: Андрійко, я знаю, що таке, а то тебе заберуть, бо сьогодні не без того. І... А він сказав, тато був, і я зможу.
При тім, що, що я, він знав, бо я був у п'ятнадцятому році в АТО. Ми йому то пояснювали, але це його не спинило, тому що він е, мав свою думку. Дуже багато прикладу він брав з мене. Ну, він хотів бути похожим на мене.
Він з жовтня місяця по лютий був в АТО, і вже мала бути ротація, і почалася війна, і він так плавно, плавно перейшов війну, і він воював. І чоловік сказав, що як син воює, я буду вдома, я був в АТО, і я буду вдома, і вони обоє пішли. Між ними було десь різниця вісімнадцять кілометрів, вони не могли зустрітися. Тоді настільки були бойові дії, що вони навіть здзвонюватися було важко. Потім чоловік отримав поранення, а син продовжував служити.
Був там такий наказ, коли Андрійко загинув. Каже, він не міг його не виконати. Я розумію, що він міг, але він просто не міг. Йому було двадцять років. В садочку він слухається, в школі слухається, вдома батьків він слухається, він прийшов в армію. Що? Накази не обговорюються.
Ні, і знову ж таки, я кажу, якби в нього був досвід, розумієте, ланцети в той період якраз вони якраз залетіли в наш простір, то якраз масово почали ми їх використовувати іменно там той запорізький напрямок.
Так.
Тому що до того ми не знали ще дронів. Ну, були дрони розвідувальні. Перший, перший ланцет і перше попадання. Ну, тепер хлопці вже обговорюють, що можна робити так, що так.
Нашого побратима сьогодні день рождения. Ми йому желаємо крепкого, міцного здоров'я десантного, да? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І щоб сухарі здоровенькі. Давай. Бачили, двадцять років, а вже воює, вже з медалями ходить.
Вітаємо!
Андрійкові дали медаль, нагороду. Він дуже тішився, потім через деякий час йому знову дали нагороду. То була нагорода від Залужного. Потім він сказав: мам, я приїду у відпустку. І не приїхав. Здурив.
Нагороджений президентом України, медаль за військову службу України. Після цієї був нагороджений металевим, сталевим хрестом.
Сталевим.
За невеликий короткий період часу вони мали нагороди. Його нагородили ще посмертно з цією медалькою. Ще Андрій нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Коли хлопці приїжджають до нього на могилу, то кажуть, що він, він був дуже добрим і відповідальним. І в нього є такий побратим Сашко. І він одного разу скинув відео і каже: знаєте, що я роблю? Андрій все казав, щоб я робив те, що я вмію робити найкраще. І я продовжую його роботу. Вони були Андрійковими очима, але коли Андрійко був на бойовій тоді, то Сашка не було.
Знаходжусь на тому самому місці, де ми познайомилися з Андрієм, хочу сказати, він вихований справжнім чоловіком, вмів надихати, весела людина, вмів на відстані навіть піднімати руки до боротьби. Дякую батькам, що виховали справжнього патріота України та побратимам. Дуже важко.
Да. Постріл.
В той зловісний день налетіли три ланцети російські. В той радіус попав якраз Цезар Андрія.
Від першого вони ухилилися, а друге, як я зрозуміла, було попадання. І
З екіпажу Андрій загинув. Останні хлопці отримали поранення, пошкодження, але Бог порятував їх. Вони приїжджали на похорон, дуже вдячні.
і приїжджають по нинішній день. Як вони тут десь є, то вони заходять. Можуть бути в Франківську, заїжджати з Франківська сюди на могилу.
Ви просто не знаєте, що таке війна. Блін. То все стає чорним з болоті. Не дивишся, чи то жінці шістдесят років, чи то жінці вісімнадцять. Воно не дивиться, воно, ну, мавпа мавпою. Що хоче, то собі зробить. Хоче розстріляє, хоче, блін, поломе руки, хоче, ну, що, що хоче. І знову ж таки, коли я кажу своїм, ви просто не знаєте, що таке війна. Про що ви, ну, типа, до нас війна не дойде, а ви що, особливі, блін? Кажу, поляки готуються, блін, повним ходом, блін, до війни. Повтікали біженці, то вони їх тут е, ховають, бо вони їм платять, ну, за житло, ну, типу, то. Вони їх не пускають. Вона, жінка, типу, не давала мобілізувати, ну, чоловіка, зато через два-три дня вони мобілізували її сина. Все нормально? Нормально, розумієш? Ну то ж в голову не вкладається. За якісь тоті пару рублів ти можеш продати все. Ну то ж то жах, як воно прийде сюди, бо гинуть наші діти, наші люди. Я пішов захищати, там треба спинити, щоб воно сюди не прийшло. Бо воно як сюди прийде, то вже все.
Даємо оркам просратися по повній. Бистріше. Один зарядив. Зняв. Постріл.
Я не знаю, звідки в нього таке взялося, він почав нам дуже подарки дарувати. Перше то було татові горня. Коли наливаєш гарячу воду, то там така е, руський корабль. Ось так. То він встиг подарувати на День матері минулого року і на День тата келих до пива, бо знаєш, тато любить випити пиво. Тут його речі, що хлопці передали з, з посилкою, коли він загинув.
Андрійко прислав був два тубуси за, за живота. От такого, це від снаряду до Цезара. Не хотів е, воєнне, щоб було вдома, і віддав волонтерам. Другий раз, коли Андрійко вже загинув, його побратими були, привезли тубуси з тих снарядів, які вони вистрілили за Андрійка. Воно мені дуже нагадувало. Я знову ж таки відвіз е, ті тубуси в Народний дім до Стрия. Проходить, певно, сорок днів, е, приїздять побратими на вшанування і знову привозять два тубуси. І тоді, коли я приїхав додому і бачу два тубуси на цій травичці, що я зрозумів, що це син показує такий знак, що вони мають бути вдома.
Коли Андрійко приїхав з Франції, він ділився дуже враженням і казав, що вони молодці, що Андрійко швидко вдається це навчання. Казав французу, щоб не заважав і вчити інших. Бо він все приходив і замість інших хлопців виправляв помилки. І коли прийшли, вже повернулися на Україну і дали їм ці Цезарі, то хлопці розказували, які приїжджали, що Андрійко бігав з посадки в посадку виправляти помилки на Цезарах, які були збої на комп'ютерах. Це йому дуже якось вдавалося, йому подобалося. А ще хлопці розказували, що йому могли скинути координати, він міг просто не записувати і по пам'яті передати далі. Навіть Сашко ділився, каже, я не розумію, як ти можеш передати оці всі, е, всі цифри, їх же ж стільки багато. Він каже, зараз я передам і далі будемо тут з тобою працювати. І він мав таку пам'ять, і він каже, я ну, таку неймовірну. А ще коли він в школі вчився, ж такий був випадок, коли були зрізи знань з математики, до мене підходила мати, вчитель математики і казала, Наталя, ти знаєш, я твого Андрійка згадують вже вдруге на нараді директорів, що він єдиний розв'язав задачу. Там була якась задача на відсотки, що люди поставили в банк кошти і вони втратили ті кошти. Він її розв'язав, і він побачив, що люди втратили кошти, і написав, що там загиблик чи якось, чи капець, ну якось так, такого. І його потім дуже часто згадували, що наскільки він розумна дитина, і що йому вдалося зрозуміти цю суть і війти навіть в положення тих людей, які втратили ті кошти.
Андрійко завжди був для мене стіною, він мене захищав від всіх. Було багато історій, де він захистив собою мене. На мене напала собака, а він прикрився, отак обійняв і мене прикрив. І найцікавіше, яку я завжди розказую, це коли його наказали батьки, а він хотів йти гуляти. Він почекав, поки вони ляжуть спати, І попросив мене відкрити йому вікно, почекати його, коли він прийде, і відкрити йому вікно, щоб він заліз назад. От. І приходить ніч, а це друга ночі, а я маленька, мені вже так хочеться спати. Третя ніч, четверта ночі. Чую, стукає в вікно. Думаю, ну нарешті. Відкриваю йому вікно, а він не може залізти, було дуже низько. Ну, він низенький, а підвіконник був високо. Я йому подала стільчик. <laughs> Він на той стільчик виліз, заліз додому. Я його тримала потім за ноги, а він діставав той стульчик. І він назад, <laughs> назад його дістав, ми закрили. Він пообіцяв мені шоколадку. Ну, я таки шоколадки не дочекалась. Грали теніс вночі постійно. Приходили до нього друзі, а мама з татом ходили на роботу. А так, то він, ну, дуже хороший брат, багато чого навчив, багато прикладів, як не треба робити. Дуже позитивний. Коли не приїжджав додому, завжди в нього посмішка на всі тридцять два. І він нам піднімав настрій. Завжди такий позитивний, рухливий. Скучаю я за ним, дуже скучаю. Приходить час, коли так треба про нього згадати, то ну, якось хочеться його обняти, щоб він прийшов додому. Досі враження, що він на війні, і я його чекаю. Ну, нема такого, що він пропав, постійно віра в нього. І він дивиться з нас з неба. І я надіюсь, він гордиться нам, як і ми ним.
Хотів себе закінчилася та війна, тому що гинуть такі е, люди, молоді люди, енергійні, роботящі, такі золоті наші хлопці, які би могли розвивати нашу державу.
Хочу, щоб біля них стояв ангел, який охороняв їх. Бо дуже боляче, коли втрач... коли втрачаєш людину, яку любиш і близька тобі. То я би хотіла, щоб вони себе берегли і не забували Андрійка.